А ще наші дітки дуже спостережливі. Тільки бабусі хай не ображаються, але вони дуже люблять поспостерігати за бабусями. І зараз до вашої уваги сценка «Розмова».
Ой, Ніно, ти що, уже тут?
О, Антоновна, нарешті вийшла.
Так, а я дома така сижу і думаю, вийти чи не вийти. Вийшла, дивлюсь, ти вже вийшла.
Ну так я і вийшла. А я теж така дома сижу і думаю, вийшла ти чи не вийшла. Потім виходжу, дивлюсь, ти не вийшла. Я думаю, може, то щось трапилось, раз ти не вийшла. Потім дивлюсь, ти виходиш, знаєш, нічого не трапилось, раз ти вийшла.
Ну, так нічого й не трапилось.
Я така дивлюсь, ти виходиш, знаєш, нічого не трапилось.
Так нічого не трапилось. Ти чуєш, що я тобі казала? Я дома собі сижу і думаю, чого виходить, якщо ти не вийшла? Потім думаю, а може, ти вже вийшла? Виходжу, а воно так і є, ти вже вийшла.
Ну так я і вийшла.
Так і я вийшла.
Ну.
Ну.
А ось скажи, а якби я не вийшла, ти б вийшла?
Ну, звичайно б вийшла. Чого б мені дома сидіти?
Та я бачу, що ти вийшла, але я тебе питаю, якби я не вийшла, ти б вийшла?
Я тобі кажу, вийшла. Ти ж вийшла, і я вийшла.
Та я бачу, що ти вийшла. Що ти зарядила? Вийшла, не вийшла, а було то язиком молоти своїм старческим.
Оце тобі й на, тільки вийшла і на тобі. Чого вийшла?
Ну, як вийшла, то сиди вже.
Та ні, іду я вже.
Ну куди ти пішла? Тільки вийшла і пішла. Люську підожди, може, вона з вікна побачила, що ми вийшли.
Так значить, якби Люська не вийшла, ти б не вийшла.
А!
Ніно, що?
Та в спину стрельнуло. Піду лікуватися. З вікна подивлюсь, чи Люська вийде. Якби я знала, що Люська вийде, я б не вийшла. З тобою побалакати немає про що.